Ви слухаєте Українське радіо, я Ірина Славінська, і далі в нашому ефірі починаємо розмову з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки та оборони України. От, пане Олексію, без зайвих передмов, я думаю, можна почати нашу розмову зі свіжих новин. Ну, от, припустімо, широко обговорюють імовірну смерть Пригожина в результаті вибуху в тому самому приватному літаку. Тому до вас таке запитання, як ці новини можуть вплинути на ситуацію на фронтах?
Ну, по-перше за все, я хочу сказати, що те, що відбувається на Росії, і смерть тих людей, які безпосередньо приймали участь в атаках на наших громадян, це неминуча кара, вона обов'язково буде і не має значення, де це буде відбуватися. Це по-перше. Друга ситуація пов'язана з тим, що сам Вагнер на сьогоднішній день як структура з великою вірогідністю припинить існування, тому що там все трималося на всіх людях, які безпосередньо знаходилися в цьому літаку. От, але це не має нас тішити, тому що маємо на увазі, що таких структур там багато на Росії, і наше завдання рухатись вперед, прибирати їх з нашої території для того, щоб у них не було жодного бажання взагалі зазіхати на нашу землю.
Ну, представників ПВК «Вагнер», зокрема, були і є, напевно, на території Білорусі. Що буде, ну, зокрема, з ними? Ви вже озвучили думку, що ПВК «Вагнер», на вашу думку, не продовжить своє існування, а оцей білоруський контингент?
Це виклик, перш за все, для Лукашенка, тому що я нагадаю, що він безпосередньо давав гарантії безпеки людини на прізвище Пригожин. От, і тому це виклик для Білорусі. Ми вважаємо, що, скоріше за все, вони будуть найближчим часом прибрані з території Білорусі, якщо Лукашенко має бажання зберегти спокій на території нашої країни. Якщо вони надалі будуть продовжувати там знаходитись, для тих цілей, для нам відомих, по-перше, це дратування Польщі, Литви і наших кордонів, які у нас є спільно з Білорусією. От, я думаю, що найближчим часом Лукашенко зробить все можливе для того, щоб їх там не сталося. Куди вони підуть, от, ну, це питання вже окремо, тому що там кожен особисто буде вирішувати свою долю, як він буде продовжувати своє життя. От, не всі вони, звичайно, підуть на фронт. Частина, до речі, вагнерівців лишалася на Луганському напрямку, вони не всі звідти переправлялися після відомих подій. От, і тому ще раз наголошую, що нам своє робити, нам рухатись вперед, нам прибирати цю нечисть з нашої території для того, щоб у нас була вільна країна.
Ось ще таке запитання, як то кажуть, зі студійного вайбера. Чи існує імовірність, що Пригожин, як ватажок вагнерівців, насправді не загинув? І, до речі, цю чутку можна і в багатьох телеграм-каналах прочитати. Частину з них, напевно, читає наша аудиторія.
Ну, ви знаєте, це ж історія стара, свого часу вважали, що Гітлер десь там, чи то в Аргентині, чи то десь в іншій країні перебуває. Тому тут зараз буде дуже багато думок, пліток, інших інтерпретацій цих подій з урахуванням процесу, який був на Росії в п'ятницю, суботу, неділю, відомі дні, коли вони вирушили на Москву. От, майте на увазі, ми більш ніж впевнені, що це не могло відбуватися без доручення високопосадовців, які безпосередньо знаходились в Москві. Пригожин не настільки самостійна фігура для того, щоб самостійно приймати рішення. Пам'ятаєте, як його там вітали в місті Ростові, от, як їх вітали по дорозі, і тому це така непроста комбінація. Ми не виключаємо, що це початок транзиту влади на території Росії.
Про ті новини, які чути з тимчасово окупованого Криму, де, я нагадаю, уражено російський зенітно-ракетний комплекс С-400. Також напередодні прозвучали з боку Головного управління розвідки новини про операцію українських сил оборони на території Криму. То що, пане Олексію, деокупація починається?
Як почнеться, ми з вами всі побачимо, повірте, це обов'язково буде. Ми кажемо, що якщо росіяни не возьмуться за розум, а це складно все повірити, то у нас іншого шляху, як проводити військову операцію по звільненню нашої території, просто вони нам не залишать. І тут немає нічого дивного. Знаєте, коли останнім часом хтось починає розповідати, що Захід не має цього бажання, що у них там своя думка, тощо. Ну, дивіться, публічно жоден політик на Заході, жодна інституція на Заході таку думку не висловлювала. А один клерк з НАТО, який зробив таке припущення, що ми маємо позбутися наших територій для того, щоб ми стали членом Альянсу, ну тоді треба запитати, а що ж це за принципи Альянсу, якщо стати його членом, треба віддати свої території. Справа в тому, що дуже багато сьогодні забувають про принципи, а на них тримається взагалі весь світ. Або у вас принципи є, і ви їх дотримуєтеся. А якщо у вас немає принципів, тоді треба про це наголосити, що ви безпринципні, і тоді права сила буде домінувати в світі, що є абсолютно неможливо.
Я от пригадала, що сьогодні вранці в нашому ефірі військовий експерт висловив припущення, що російський зенітно-ракетний комплекс С-400, який було уражено українськими силами, міг бути уражений українською якоюсь нового типу ракетою. Що ми можемо знати, якщо можемо знати про ту зброю, яку було використано?
Давайте скажемо, ракета була нова. От, Ракета була абсолютно сучасна, і використання її довело, що наш оборонно-промисловий комплекс, наша програма, яка започаткована була, до речі, нагадую, у 2020 році, це тим, хто нам розповідав про підготовку до війни, до речі, відповідь. От саме в 2020 році було рішення Ради нацбезпеки і оборони з цього приводу відносно певних процесів. Вони не всі були відкриті, і тому суспільство не могло знати про певні речі. Так, це наш новий вироб, от, який показав себе абсолютно бездоганно.
Тобто я перепитаю, це новий-новий виріб, це чи перероблений, покращений старий?
Давайте, що значить перероблений, покращений старий? От. Ви хочете назву?
Ну, ходили розмови про те, що є... Ні, назви, звичайно, ми не запитуємо. Тоді зупинимося на тих натяках, які прозвучали. Поговоримо тоді про ще одну новину. Кримська платформа відбулася у Києві 23 серпня. Це велика подія, про неї багато говорили в новинах, зокрема ми в ефірі Українського радіо. От з вашої точки зору, з вашої перспективи, який головний цьогорічний результат Кримської платформи?
Я хочу нагадати, що це вже третє зібрання великих посадових осіб майже з всього світу. Це і країни, які представляють всі континенти. І хочу сказати, що питання до Криму до того часу, поки він не буде звільнений від окупантів, не буде сходити з порядку денного не тільки на території нашої країни, ну і не буде сходити на території тих країн, які вважають себе цивілізованими. Не можна в 21 сторіччі військовим шляхом загарбати чию-то територію і не нести за це відповідальність. На Кримській платформі дуже багато було виступів лідерів, президентів, прем'єр-міністрів тих країн, які безпосередньо приймали участь, а приймали участь 53 країни в форумі. І я хочу зауважити, що одноголосно було, всі вони говорили про те саме, що це наша територія, що ми маємо право її звільнити, і ми обов'язково це зробимо.
Продовжуючи розмову про результати і про ті слова, які звучали під час третього саміту Кримської платформи, тут можна процитувати те, про що під час брифінгу говорив Володимир Зеленський. Він відповідав на запитання про можливе збільшення кількості мобілізованих. Я прочитаю цитату Володимира Зеленського. Отже, скажу відверто, військові до мене із цим звернулися, щоб дати можливість більше мобілізовувати. Кінець цитати. Це слова Володимира Зеленського навколо брифінгу за підсумками третього саміту Кримська платформа. А от до вас, пане Олексію, запитання, яких змін щодо мобілізації можна очікувати в Україні?
Змін до мобілізації ніяких очікувати не треба. Я хочу всіх заспокоїти одним реченням. Наша мобілізація почалася 24 лютого 2022 року. Перший день початку військової агресії були прийняті відповідні всі рішення Верховним Головнокомандувачем Збройних сил нашої країни. Було проведено засідання Ради нацбезпеки і оборони з самого ранку, якщо хтось забув, можу нагадати. Потім о 8 ранку Верховна Рада проголосувала всі відповідні нормативно-правові акти, в тому числі те, що стосується мобілізації. У нас жодного дня мобілізація не припинялася, але вона відбувається в такий спосіб, з зарахуванням тої необхідності хлопців і дівчат, які треба призвати для виконання тих чи інших завдань, ми спокійно робимо цю справу. Мобілізація вже не перший етап відпрацьована, і такого якогось гвалту не треба підіймати, тому що це все йде за тим планом, який на сьогоднішній день є. Так, військові на сьогоднішній день звертаються і буде, скоріше за все, додатковий призив, але це не значить, що це буде виходити за ті межі, от, які ми затвердили ще, умовно кажучи, 24 лютого 2022 року. Я хочу сказати, що мобілізація у нас іде спокійно, і ті обсяги, які потрібні для наших Збройних сил, вони ніколи не перетинали ту позначку. Більш того, я можу сказати, що ми жодного місяця не виходили на ті показники, які затверджували. Військові бережуть наших військовослужбовців, і вони призивають рівно стільки, скільки їм потрібно для виконання завдань.
Ну, в контексті розмови про мобілізацію, я впевнена, що чимало наших слухачів і слухачок стежать за повідомленнями, які стосуються теми, яку ми, до речі, з вами, пане Олексію, вже минулого тижня обговорювали: перевірки роботи військкоматів, перевірки роботи військово-лікарських комісій. І от навіть сьогодні є повідомлення про резонансне затримання тих, хто були в двох київських районах причетні до створення фейкових медичних довідок для призовників. Можливо, якісь новини на цій частині роботи, на цій ділянці роботи ви могли б розповісти або прокоментувати?
Ви знаєте, що президент на крайньому засіданні Ради нацбезпеки і оборони дав доручення готувати наступне засідання, те, що стосується роботи ВЛК. Зараз така робота ведеться. От, і найближчими днями, дата вже визначена, президент збере наступне засідання Ради нацбезпеки і оборони, там, де саме буде розглядатися це питання. От, я можу сказати, що ми відрізняємося від Російської Федерації тим, що ми не приховуємо ті процеси, які є в нашому суспільстві. Це не треба робити, тому що ви в сучасному світі приховати нічого не можете. І якщо є негідники або негідниці, які, користуючись війною, хочуть заробити на тих чи інших речах, то такого не буде. Ми все це будемо робити публічно, і всі, хто причетний до цих от подій, які є абсолютно неприємними, особливо під час війни, вони всі будуть покарані.
Таке запитання я, пане Олексію, вам поставлю. Воно знову-таки за мотивами тих візитів закордонних, які здійснив Володимир Зеленський. І в результаті цих візитів йшлося в новинах, в наших ефірах на Українському радіо. Ми обговорювали анонсоване надання Україні літаків і підготовку льотчиків українських. І таку допомогу обіцяли Данія, Нідерланди, Норвегія. Якими результатами, от з думкою про літаки, про навчання наших пілотів, тут можна похвалитися і чого насправді можна очікувати, крім обіцянок?
Я можу сказати, що долучилася і Португалія з урахуванням того, що президент Португалії перебував безпосередньо в нашій країні для святкування Дня Незалежності, приймав участь в Кримській платформі. От, ви чули заяву Сполучених Штатів, що вони готові до цього долучитися. Майте на увазі, що перевага в повітрі Російської Федерації – це велика проблема для наших Збройних сил, і тому, як тільки ми почнемо получати F-16, сучасні літаки, які зможуть бути в паритеті з літаками Російської Федерації, справи на фронті будуть зовсім, зовсім рухатись набагато швидше, ніж вони рухаються сьогодні. І тому для нас конче необхідно от якомога швидше, щоб наші військові, наші льотчики, наші аси здобули навички користуватися от цими сучасними літаками. От, як тільки вони пройдуть відповідну сертифікацію, отримають відповідні сертифікати, вони відразу будуть сідати, скажімо так, за штурвал цих літаків.
Це про який час чи про який таймлайн, як це так сучасно називають, може йтися?
Я би не хотів зараз конкретно казати дату, але повірте, ми робимо все від нас залежне, щоб це стало якомога скорше. Більш того, я можу вам привести такий приклад. Коли мова йшла про Петріоти, то зазвичай 9-12 місяців є навчання для тих людей, які починають опанувати такою складною, важкою справою, як користування Петріотами. Наші ж військові пройшли цей шлях буквально за 1,5-2 місяці і на сьогоднішній день дають феноменальні результати, от, з урахуванням того, що вони безпосередньо все це вивчали і продовжують вивчати безпосередньо в бойових умовах. Я думаю, що з літаками буде така сама ситуація. Той курс, який розрахований для штатних ситуацій, скоріше за все, він буде зовсім по-іншому відбуватися. І наші хлопці і дівчата, які проходять зараз навчання, вони роблять все від них залежне для того, щоб це стало якомога скорше.
Новини, які стосуються Росії та Білорусі, вже були повідомлення про те, що Росія почала переміщувати до Білорусі частину своєї ядерної зброї, йдеться про ракети малої дальності. Який ризик застосування такого озброєння країною-агресором?
Це звичайні лякачки, які робить Російська Федерація зараз спільно вже з білорусами. От, я хочу зауважити, якщо, не дай Бог, у когось в голові виникли бажання завдати ударом саме тактично ядерною зброєю, майте на увазі, що відповідь буде миттєва. От, і в іншому випадку тоді треба ставити питання, в якому світі ми тоді збираємося жити. От, я більш ніж впевнений, що до цього не має дійти, але якщо дійде, то питання, ще раз наголошую, світу має бути миттєве і зрозуміло. Більш того, я можу сказати, що коли Білорусія намагалася щось там бряцати зброєю біля кордонів Польщі і Литви, от, провокуючи певні процеси, то та відповідь, яку вони отримали, я думаю, була цілком зрозумілою. Зараз воно вже буде набагато тише. От, в тому числі оці по Вагнерам і по іншим угрупуванням, вони вже не будуть там шастати біля кордонів Польщі і Литви, тому що вони зрозуміли, яку відповідь вони відразу отримають.
Тобто можна говорити про консолідовану позицію світу і щодо Білорусі, країни, яка так само причетна до атак проти України.
Звичайно, Білорусія мало чим відрізняється від Російської Федерації. Що б там не говорив Лукашенко, всі розуміють, звідки все це починалося, як це починалося, от, і хто всьому приймав участь. Робити вигляд, що вони не до чого, ну, звичайно, можна, але ж дурних в світі немає.
Дякую дуже за ваш коментар і ваші оцінки. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, в ефірі Українського радіо.